Беруть гроші наперед, а потім не виконують свої зобов'язання. Або чи потрібно взагалі платити передоплату перед початком роботи. Мене звати Максим, компанія AGROX. Сьогодні така тема для розмови з вами. Як ви всі знаєте, ми займаємося тим, що привозимо сільськогосподарську техніку з Європи під замовлення для наших клієнтів. Це можуть бути тягачі, різні оприскувачі, комбайни, трактори, якісь маніпулятори. Ну, одним словом, техніка з Європи. От, учора буквально мали таку розмову з одною людиною. Він нам говорить, що я спочатку з клієнтом, коли спілкуюсь на першій розмові, беру кошти, ну, як передоплату в розмірі, ну, значному, скажімо так, десь процентів 10, напевно, від суми в доларах. От, і потім уже бачу, що клієнт типа серйозний, починаю з ним працювати. От. Кажу, а що, якщо не вийде? Ну, не вийде, то не вийде. Якусь там частину, можливо, повертають, не повертають, я так і не зрозумів. От. Але сенс в тому, що спочатку гроші, а потім робота. Ми з 2018 року працюємо в компанії AGROX в темі сільськогосподарської техніки. І наскільки я знаю, то дуже важко отримати передоплату від клієнту за те, що він навіть ще не отримав. Я вже не кажу там за техніку, просто за роботу, за свою, там, за те, що ти шукаєш цю техніку, проводиш якусь там аналітику, там, роботу, щось там дзвониш, пишеш, перекладаєш, їздиш, робиш огляди. Ну, в общем, все це, що от не ціниться, за це хочуть брати гроші. Я таке почув уже не від одного продавця. От мені цікаво взагалі, хтось платить ці передоплати чи не платить ці передоплати? І чи нормальна це практика? Бо з одної сторони, якщо дивитися з нашої сторони, як компанії продавця, ну це типа супер, бо ти вже знаєш, що ти отримав якийсь там аванс, от, і починаєш з цим авансом працювати. Мається на увазі, що ти знаєш, що твоя робота, хоча б твоя робота, твій час, він уже оплачений. Це може бути якась там мінімальна сума, я не знаю, там, можливо, там тисячу, пару тисяч гривень. От. Але ти знаєш, що робота твоя вже оплачена в якій-то мірі, от, і можна вже починати з цим працювати, а не тратиш, там, не знаю, день, два, ну, тиждень, там, в залежності від задачі, а потім клієнт десь пропадає і все. В принципі, ну, робота зроблена, час потрачений, можливо, інший клієнт десь там тебе чекає, от, але, ну, все пропало. От мені цікава ваша думка з цього приводу. Ну, понятне діло, що для клієнта це, напевно, не самий вигідний варіант, адже він, ну, звісно, що ніхто не хоче розставатися зі своїми коштами.
Ну і платити гроші, а потім, можливо, йому не підійде там вся техніка, яку йому підбирають. Там, у принципі, можливо, там якісь там умови йому не підійдуть, але гроші вже заплачені, і тоді йому, якби він виходить в такому капкані, або потрібно купляти, або не купляти. Мені дуже цікава ваша думка. В принципі, це не стосується сільськогосподарської техніки. Взагалі, от, ну, всі, хто займається бізнесом, хто здійснює якісь покупки, як ви до цього ставитесь? От передоплата, вона, як то кажуть, зближає чи не зближає? Буду чекати на ваші відповіді в коментарях. Всім дякую і всім нам перемоги. До зустрічі!